Доброго дня! І так, на фоні останніх новин і останніх подій, які відбулися в Україні, а саме підрив Каховської гідроелектростанції і затоплення великої кількості української території, УВКБ ООН відновили виплати грошової допомоги в сумі 6600 грн і розпочали виплати грошової допомоги громадянам України. Звісно, в першу чергу ці грошові виплати направлені на тих, хто постраждав від підірваної гідроелектростанції, але є і категорія громадян України, які можуть отримати ці гроші повторно. Для цього УВКБ ООН створили і надали нам критерії уразливості, так звані. І в сьогоднішньому відео я більш детально вам розкажу, як будуть виплачуватись ці повторні виплати, кому, що це за рівні уразливості громадян України. І також надам адреси пунктів, де ви зможете подати заявку на виплату грошової допомоги від ООН в сумі 6600 грн. І, звісно, в першу чергу я вам надам інформацію саме для тих, хто постраждав від підриву Каховської гідроелектростанції, де найближчі пункти прийому цих заявок для допомоги. І, як я і сказав, повторюсь, що також надам адреси пунктів прийому заявок на виплату і в інших містах і областях України. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Українці можуть отримати не лише гуманітарну допомогу, а й фінансову. Стартував прийом заявок на екстрену виплату 6600 грн. Отримати гроші зможуть також українці, які постраждали від вибуху на Каховській гідроелектростанції. Вони можуть подати заявку на отримання грошових виплат від УВКБ ООН, навіть якщо вони вже отримували виплату від ООН у період до березня 2023 року. Подати заявку постраждалі можуть у будь-якому регіоні, куди вимушені були переміститися. Найближчий до Херсонської області пункт збирання даних – це місто Миколаїв, вулиця Садова, 25А, офіс 108, бізнес-центр «Столичний». Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Далі ця адреса буде повторюватись, я надам в загальній адресі по всій Україні. Йдемо далі. Хто може отримати грошову допомогу? Допомога доступна в таких категоріях населення. Переселенці, які перемістились після 24.02.2022 року та мають уразливості з переліку нижче. Нижче я надам перелік. Друге. Це особи, які не переміщались після 24.02.2022 року, але постраждали від військових дій у таких областях, як Дніпропетровська, Полтавська, Одеська, Запорізька, Кіровоградська, Черкаська, Харківська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська, Херсонська та мають уразливості з переліку нижче, який я вам надам. І третя категорія – це люди, які повернулися до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення, в іншу область країни через воєнні дії від 24 лютого 2022 року та мають уразливість за переліком нижче, який я вам надам. І так, перелік обов'язкових критеріїв уразливості. Перше – це сім'я, яка має лише одного з батьків, або батька, або матір, з одним або декількома дітьми молодше 18 років, або з літніми, тобто від 55 років і старше. Друга – це сім'я, яку очолює одинока, кілька самотніх людей похилого віку, це від 55 років і старше, або літнього віку з однією дитиною, або кількома дітьми віком до 18 років. Третя категорія уразливості – це сім'я з однією або декількома особами з особливими потребами, а саме такі, що мають інвалідність, хронічні захворювання. Список не обмежується лише цими критеріями особливих потреб. І четверта категорія вразливості – це прийомні сім'ї, які займаються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками. При цьому треба надавати необхідне документальне підтвердження. І так, УВКБ ООН також надає гарячу лінію. Телефон гарячої лінії – це 0800 307 711. І, як я вже казав, адреса, де можна подати заявку на грошову допомогу. І зараз я вам надам повний перелік адрес по всім містам і областям по Україні. І ви можете зупинити, якщо ви почуєте свій найближчий пункт прийому, ви можете поставити відео на паузу та прочитати інформацію щодо адреси та графіку роботи, або ж прослухати цю інформацію. Також цю інформацію я вам дам під цим відео, ви теж зможете під цим відео в описі прочитати цю інформацію щодо пунктів прийому заявок. І так, найближче до Херсонської області пункт збирання даних – це місто Миколаїв, вулиця Садова, 25А, офіс 108, бізнес-центр «Столичний». Працюють з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Йдемо далі. Далі я вам надаю по областям. Я не буду читати кожну область, просто скажу, що є адреса в місті Суми, в місті Чернігові, в місті Львів, в місті Черкаси, далі в місті Кропивницький, в місті Полтава, місто Дніпро, далі місто Запоріжжя, місто Харків, місто Одеса, місто Ізюм, далі Вінниця, Житомир, Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Хочу звернути, що в Херсонській області також є пункти прийому, але реєстрація здійснюється лише мобільними групами. Візити оголошуються органами місцевого самоврядування, а також графік можна відстежувати в телеграм-каналі «Адреса така-та». Під цим відео я вам дам. І от я вам прочитав, в яких містах є областях є пункти прийому заявок. І оця от інформація з містами, адресами, графіком роботи та телеграм-каналами інформативними я надам в описі під цим відео також. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.